Усім привіт! Зараз ми знаходимося у студії телеканалу Т Т В, де е, спілкуватимемось із Євгеном Салтаном. Поговоримо про універсальну журналістику і подивимося на телевізійну кухню, так би мовити, зсередини. Зараз ти успішний журналіст, маєш стабільну роботу, зарплату. А розкажи, як починав свою діяльність і коли?
Ну, привіт тобі, привіт, я не знаю, хто нас там бачить, хто буде дивитися. Дякую, що запросили в свою програму. Хотів сказати. Ну, добре, хай буде так. Як все починалося? Справа в тому, що працювати на там, радіо, спочатку на радіо я мріяв ще з дитинства. І знаєш, я влаштовував е, у себе вдома, я тоді ще жив у приватному будинку, і ось я ставив магнітолу на підвіконня і врубав перехожим музику.
Угу.
І там також щось балакав, тобто ще з дитинства я знав, що я буду працювати на радіо. Але потрапив на телебачення.
Угу.
А потрапив на телебачення зовсім випадково, на другому курсі. Просто зайшов, зайшов подивитися, що і як. І мені сказали, ти будеш працювати на телеканалі Ті Ті Ві.
Угу.
І з того, власне, все в мене почалося.
Як тебе взяли і чим ти там почав займатися?
Ну, взяли, до речі, мене працевлаштували на перше квітня. Так доля зі мною пожартувала. Почав працювати журналістом над випусками новин, потім мені дали програму «Спорт Тайм». І в мене вже з'явилася своя власна програма.
Угу. Це на якому курсі тобі вже дали програму «Спорттайм»?
Ну, курсі.
Угу. Все так швидко, твоя кар'єра пішла вгору. Працювати довелося рано, і часу для навчання в університеті та студентства зовсім не лишалося. Викладачі постійно критикували те, що Женя не ходить на пари, і щоразу після сесії прізвище Салтан фігурувало у списках на відрахування. Кожного літа, за словами Жені, доводилося вчити всі заліки та екзамени, щоб скласти сесію. Зокрема, Наталя Миколаївна Фенько згадує про Женю ось що.
Женя Салтан. Він був таким незвичайним студентом, тим, що він дуже рано пішов в професію. Тобто він на другому курсі вже почав працювати. Таким студентам завжди дуже важко поєднувати роботу і навчання. Не всі розуміли, звичайно, його е, такий своєрідний графік <laughs> перебування в навчальному процесі. Але от ви знаєте, я, я вважаю, що саме таких студентів е, треба підтримувати і поважати тільки за те, що вони це роблять. Ви знаєте, от в ньому є якість така хороша, він знає, чого хоче.
Чесно кажучи, мало студентів сьогодні знають, що вони хочуть. А він знає, він дуже цілеспрямована людина. За це я його дуже поважаю і дуже тішуся, що він почав посміхатися нарешті, тому що він був такий серйозний, серйозний завжди. Мабуть, у нього броня була якась така, знаєте, треба було себе захистити. А тепер він приходив, ось він вже працює, і він посміхався на всі свої чарівні тридцять два.
Наразі що входить в твої обов'язки?
Mm. Ну, посада у мене журналістом, хоча я і працюю і ведучим, ведучим як розважальних програм, так і таких більш офіційних, аналітичних. А подобається мені працювати і в розважальному плані, і в таких, але більше, мабуть, виходить в офіційних. Тому що все ж таки в душі в мене там щось болить і хочеться розмовляти з там, відомими людьми, говорити з ними про щось таке, що турбує зараз.
А як називаються твої програми, які ведеш?
Е, програма «Відверто» – це програма, в якій я, до якої запрошую відомих людей. Дуже важка в тому плані, що готуватися до неї треба близько п'яти-шести годин, тому що я маю знати про людину набагато більше, ніж вона сама знає про себе.
Угу.
І тому інколи мої гості дивуються, звідки в мене така інформація.
<laughs> А ще над якими програмами працюєш?
Знову ж таки, «Спорттайм», знову ж таки, після роботи це розважальна програма. Зараз, як власне, ми знаходимося в цій студії, це прямий ефір, працює ведучим новин.
Угу.
І є ще кілька. Також є і керівником інших проєктів, це і про тварин мої пухнастики, дуже рейтингова програма, керівник проєкту «Лялечка на колесах» і так далі.
Угу. Угу. Зрозуміло. А охарактеризуй універсального журналіста. По суті, ти ним являєшся. От якими якостями він повинен володіти?
Ну, не хочу здатися банальним, але він має бути оперативним, має багато чого знати, постійно самовдосконалюватися. Ну, це головне. Ну, я не знаю, чи є визначення універсального журналіста.
Угу. Ну, універсальний – це той, який робить усе, вміє і, ну, над будь-якими жанрами працювати, в будь-яких форматах.
Він вже має апріорі все вміти. Так що
Угу. Жень, у нас є рубрика, називається «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти його...
називаю себе гостем у програмі «Відверто».
<laughs> Ну, бачиш, це добре. Трішки ролі змінилися наразі. От, будь ласка, прозора екібана, ти обирай собі запитання.
До речі, запитання я не бачив, так що все по-чесному, підтверджую.
Угу. Зачитуй.
Так, місце твоєї роботи – осередок неодружених жінок і чоловіків. Як відносишся до службового роману і чи був він у твоєму житті? Ні. На щастя, службових романів у мене не було. Хоча й багато на телеканалі працюють неодружених жінок і чоловіків.
А як ти позитивно до такого явища ставишся на роботі чи ні?
Він Це не дуже добре, я думаю.
Угу.
Тому що все ж таки проходять почуття, потім починається робота, і не завжди її можна виконувати добре.
Угу.
Якщо якісь претензії один до одного залишаються, то це е, відобразиться і на роботі.
Але все ж не на камеру зізнається, що в міру своєї діяльності доводиться спілкуватися з протилежною статтю і не виключає такого явища, як флірт, адже іноді по роботі для налагодження комунікаційних зв'язків доводиться робити компліменти, що нерідко деякі можуть сприймати як залицяння. А розкажи про якісь кумедні випадки, які ставалися з тобою під час ефіру.
Ну, кожен ефір це є кумедний випадок. Дуже важко працювати, особливо в прямому ефірі, але ти хвилюєшся більше до початку.
Угу.
Тільки сигнал поїхали, все, це хвилювання десь зникає. Багато випадків цікавих під час прямого ефіру. Ми, ми спілкуємося з глядачами, там вони можуть надсилати нам свої смс-повідомлення, можуть телефонувати.
Ну, які, наприклад?
І якось ми сказали про те, що ми дуже голодні, тому що вже три години в ефірі і нам привезли їжу на студію.
Да?
А пам'ятаю, кілька років тому у нас був прямий ефір на новорічну ніч. Ми чотири години працювали у Новий рік.
Це прям і в, о дванадцятій годині теж були в студії?
Години вечора до другої години ночі.
Це ви ентузіасти.
Зустрічали Новий рік, і я хочу сказати, що до дванадцятої ми розуміли один одного, я маю на увазі ведучих і глядачів, але після дванадцятої ми їх не розуміли. Тому що ми, ну, ми келих шампанського випили о дванадцятій і все. А вони вже там...
Ви були не дуже адекватні.
Багато випадків я навіть і не згадаю, але я хочу сказати, що та людина, яка хоча б раз спробувала себе на телебаченні, вона вже звідти не піде. Це наркотик.
Угу.
Це наркотик.
Е, як часто на роботі тебе обмежують у якихось твоїх творчих пориваннях, ідеях, намаганнях? І чи обмежують?
Щастило із колективом, із керівництвом, не обмежують мене зовсім.
Угу.
Тобто я приходжу з ідеєю, він каже, будь ласка.
Всі твої ідеї якби втілюються в життя, так? Угу. Ну, в принципі, так пощастило. Е, також у нас є рубрика, називається «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм», які збираються йти в журналістику або вже є початкуючими журналістами. Е, що порадиш?
Ну, знаєш, мені зараз приємно бачити, що в кіровоградських виданнях з'являється багато нових молодих облич. І це добре, тому що коли я прийшов працювати в журналістику, було дуже багато, ну, вже людей, яким не треба робити те, що вони робили. Так, вони заслужені, там, перезаслужені, але все ж таки треба знати той час, коли треба йти.
Угу. Угу.
І добре, що зараз багато молодих журналістів, які прагнуть що зробити, які змінюють кіровоградське ЗМІ. І що б я хотів побажати, ну не зупинятися на тому, що вони роблять, бути чесними, в першу чергу, самим собою. Ніколи не піддаватися на ті провокації і Залишатися чесними.
Угу.
Я знаю, що це дуже важко, але намагатися хоча б залишатися такими. Тому що, я думаю, у кожного журналіста є такі моменти, за які їм незручно. У мене також є такі моменти, що можна було зробити по-іншому.
Угу.
Але треба завжди визнавати свої помилки і йти далі, ніколи цього не приховувати.
Угу. Е, також у нас є альбом, о, такий, в якому ми пишемо записи для нашої кафедри, побажання. Тут уже твої колеги, е, з якими ми спілкувалися, написали, зокрема, Світлана Дубина, Юлія Дощанська, Тетяна Пташник, Яна Вечірко, Ірина Константінова, Ігор Токар. І, будь ласка, напиши і ти, що ти бажаєш кафедрі, викладачам. По завершенню інтерв'ю Євген погодився зробити нам екскурсію по телерадіокомпанії, щоб ми побачили, як все відбувається. І хоча приміщення студії невелике, завдяки декораціям і різним фонам в ній можна створювати різноманітні передачі. Також Євген показав приміщення, у якому відбувається процес монтування програм. Ось на цей екран виводиться зображення із різних камер. Це дозволяє режисеру правильно обирати плани, які варто ставити в ефір в той чи інший момент. За допомогою звукового пульта регулюється гучність звукозапису. Сьогодні ми поспілкувалися із Євгеном Салтаном, універсальним журналістом каналу Т Т В. Побували на екскурсії, побачили, як в реальних умовах твориться кіровоградський медіапростір. Також зрозуміли, для того, аби стати успішним, не обов'язково бути зразковим студентом. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!